У Панамі очікується історична зустріч лідерів США та Куби. Барак Обама і Рауль Кастро вже прибули до цієї держави, де сьогодні стартує сьомий саміт Америк. Куба бере участь у форумі вперше після дипломатичного примирення з Вашингтоном. І хоча двосторонніх зустрічей у програмі не заплановано, навіть той факт, що США і Куба опиняться за одним столом на засіданні найвищого рівня, західні видання називають безпрецедентною подією. Гавана раніше заявляла, що розвиток діалогу з Вашингтоном буде багато в чому залежати від того, чи залишиться Куба в американському списку країн, які спонсорують тероризм. Вона була внесена до нього в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році через підтримку бойовиків у Колумбії. Після того, як у грудні було оголошено про потепління відносин між Гаваною і Вашингтоном, Барак Обама наказав переглянути статус острівної держави. Західні політики очікують, що про це рішення американський лідер повідомить в ході майбутнього саміту. На шляху до Панами Обама встиг завітати на Ямайку та зустрітися там з прем'єр-міністром країни Поршією Сімпсон Міллер. Цей візит теж історичний, оскільки останнім президентом США, який туди приїздив, був Рональд Рейган у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Учора ввечері відбулася також знакова зустріч державного секретаря США Джона Керрі та міністра закордонних справ Куби Бруно Родрігеса. Це перша за більш ніж півстоліття зустріч очільників зовнішньополітичних відомств двох держав. Тим часом багато жителів Куби сподіваються, що зустріч двох президентів призведе до справжнього прориву у відносинах між країнами.
Pienso que es lo mejor que se <laughs> ha podido hacer, pero no obstante, está bueno que eso pase para que el pueblo cubano se pueda independizar más y pueda tener relaciones con el pueblo americano.
Саміт Америк збирається кожні три-чотири роки з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. На нього приїздять лідери тридцяти п'яти держав Північної, Центральної та Південної Америк. Головні засади форуму – демократія, діалог та вільна торгівля. Цьогорічний саміт Америк у Панамі триватиме два дні – десятого і одинадцятого квітня.